Всіх вітаю. 1 вересня 2025 року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду. Щось стареньке, щось новеньке. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що будемо дуже-дуже вдячний за підтримку україномовного контенту. Ну і погнали. Це у мене проміневий або лучистий. Ну, кажуть, що він кишмишок, але треба розуміти, що в нього є рудименти. Посаджений він осінню 2021 року. Квітнув весь виноградник 3-7 червня. Це, скажімо так, пізно. Але маємо те, що маємо. Морозостійкість у цього сорту 19-22. Зворотні він переніс, ну, начебто непогано переніс зворотні. По опікам нічого не можу сказати, перевіряю. Хоча, думаю, будь-який виноград на сонці буде варитися, жариться. Може і так. Але не всі. Ковпачок він скидав гарно, визріває десь серпень-вересень. В цьому році, давайте будемо відверті, в цьому році це вересень. Він врожайний, брав я його у Панченка, однорічним, корневласним. Селекція це Ключникова. У нього одна плащина і пагонів 14. Хоча, давайте будемо відверті, жорсткий перегруз. У мене залишилось раз, два, три. І є. О, відвалився. Ось така біда. Підсихає ось тут і в'яне. Скоріш за все, треба було його обробити, скажімо так, додати в бакову суміш цей свіча своєчасно. Тому на наступний рік робота над помилками. І далі будемо виходити з цієї ситуації. Що по визріванню, оце отак. Оце верхня, а отут отак от чисто. Ну, видно, да? Дюрочка. Так ось, в цьому році він навіть на арочку не виліз. Виріс десь 1,5 метра пасинок, ой, пасинок, лоза. Вона дерев'ясніє, але це каже про те, що у нього просто жорстке перевантаження.
З пасинком він наче себе показує гарно. Він в моїх умовах начебто середньорослий. Але у нього є два великі конкуренти. Це Муромець і це подарунок Несвіта, подарунок Запоріжжю. У подарунка у нас сьогодні ось такі ягідки, м'ячики. Дуже нравиться моїм знайомим. Він солодкий виноград. Але ми зараз про лучистий. Ягідка такий, давайте так, при перевантаженні ви не відчуєте його всіх смаків, але солодкий, такий збалансований смак. В цьому році товста шкурка, тому що перевантаження. Як тріщить, я не бачив. Ягідка десь в цьому році 3 грама, не більше. Кажуть, що може бути і 7. Грона десь 300, могло бути і кіло. Колір розовий, може набрати 20 брікс. Така пружинна соковита м'якіть, без хрусту. Грунтів під ним метр. В цьому році подивимося, як він перенесе перевантаження. Тримав в неукрному стані, саджанців не робив, чубуки не будуть, скоріш за все, на осінь. І стимуляторів я на ньому не використовую. І так, 1 вересня 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення 2 км, комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах. В місті, як завжди, поранені, загиблі, місто руйнують. І арта, і що ви хочете, і дрони. Коротше, не все так просто в місті, не все так просто. Наші палять тили постійно, нафтобази, підприємства, аеродроми кожну ніч прилітають, палять, палять. Ну, скажімо так, звили сусіди, тому що у них дуже щось погано з горючкою. Ну, будемо спостерігати. Війна закінчиться раніше, ніж за місяць. Є дзвіночки. Раніше такого не було, але зараз дзвіночки будуть. Є дзвіночки і давайте будемо відверті. Скоріш за все, буде якась подія, яка буде впливати на все це безобразія. Чекаємо, чекаємо. Раніше, ніж за місяць. Місто наше живе. Маршрутку сьогодні бачив, тролейбус бачив.
Риночки працюють, магазинчики працюють, пошта теж працює. Але зрозумійте, в місті дуже небезпечно. Постріли, дрони, арта, все що завгодно. Так що будьте обережні. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!